Дорога родина, хочу поділитися з вами доброю звісткою. Видав книжку. Ви знаєте, це як дитина. І хочеться, щоб все, що думалося, писалося, стало надбанням якомога ширшого загалу. 5 років тому в цьому залі ми зустрічалися з вами, можливо, з іншим товариством, коли презентували книжку про нашу маму. От пройшло 5 років, і зараз я видаю книжку про свою тітку. Тітка особлива, в неї дуже тяжка доля. І цього року, от буквально в квітні місяці в кінці, минає 80 років з дня її арешту і заслання в Воркуту. Ну, це був якраз стимул для того, щоб все-таки таку книжку написати. Ми завжди в неоплатному боргу перед своїми предками, рід, род, народ. Якщо ми будемо пам'ятати тих, кому ми завдячуємо своїм життям, своїм майбутнім, то і буде міцна в нас держава, міцна нація. Ми чули в дитинстві про те, що в нас в родині є цьоця Оля, цьоця Оля Гуцал, яка начебто десь перебувала в тюрмі. Але ніхто не допитувався, ніхто про те не розповідав. Роки пройшли, інформації жодної не було, але коли ми вже стали старшими, це якраз час, коли ти цікавишся своїм корінням і хочеш пізнати те, що було в родині. Коли я свою попередню книжку про родовід Лідії Новоженець з Політилів презентував в Тернополі в історичному архіві, я промовився, що в мене була така славна цьоця, і я не можу ніякої інформації про неї ніде знайти. І мені підказують: ви зверніться в архів Служби безпеки. Ну, для нас завжди Служба безпеки це було щось таке дуже закрите. І Я навіть не сподівався, коли на мій лист в галузевий архів Служби безпеки Тернопільської області із запитом про особову справу моєї родички Ольги Гуцал я отримав три томи, три томи відсканованих матеріалів. Ви знаєте, це було щось неймовірно. В першу чергу, ті навіть переживання, коли я от, це були не оригінали, я в комп'ютері, коли їх переглядав, дуже багато відразу такої цікавої інформації. Але поділюся з вами ще й тим, що для того, щоб опрацювати цих три томи, а кожен з них це майже 300 сторінок, вважайте, 1000 сторінок архівного матеріалу, я на це згаяв, ну, практично до Нового року, починаючи від липня місяця, я працював тільки з архівом. Ну і в підсумку, пишучи біографію тітки, я задумався. Ну, можна, звичайно, біографію треба поширити, донести до широкого загалу, але і ви, і інші скажуть: «Та таке, як твоя тітка, в нас є сотні тисяч. Про одних більше сказано, про інших менше. Чим ти хочеш нас здивувати?» Але читаючи ці всі речі, особливо читаючи матеріали допитів, просто само собою виникає думка: а чому досі в незалежній Україні не покарані ті, які чинили над нею розправу? Ніхто ж не покараний, нікого не судили. Вони прекрасно собі жили, користуючись благами цивілізації. Ну, але кого судити? Їх вже давно немає в живих. Ті, що її судили, ті, що її катували, ті, що підписували документи в заслання, вони фізично вже не можуть жити. Моїй тітці сьогодні було би 102 роки. Це зрозуміло. А ті, що над нею знущалися, були ще старшими. Тоді виникло питання. Але ж ці кати, московські кати, вони ж залишили своїх дітей.
А діти залишили онуків. Ну, хтось скаже, та вони ж не відповідають за батьків. Ні, вони відповідають, бо вони від батьків отримали зв'язки, гроші, майно, квартири, просування. Ми не були конкурентними з ними, тому що в них старт був зовсім інший. І от таких три блоки питань, які мене мучили, я намагався покласти на сторінки цієї книжки. Книжечка невелика, вона, я думаю, легко буде читатися. Перший блок – це, власне, історія боротьби Ольги Гуцал. Другий – а хто ж ті кати? Прізвища їхні. Давайте ми будемо говорити не огульно, прізвища. Прізвища. А що роблять сьогодні їхні діти, тих катів? Прізвища, адреси. Де вони? І дещо таке з того вдалося. Отже, декілька слів про Ольгу Гуцал. Ольга Гуцал народилася, ну, мої батьки походять з Тернопільщини, вона народилася в містечку Копичинці, тоді містечко повітове, 29 квітня 1923 року. Ну, нічим не примітна була на початку біографія. Закінчила в Копичинцях польську школу, бо української не було. Українці в Копичинцях, Тернопільська область, Чортківський район, складали 22%. Вдумайтеся в цифру. 22%. Решта поляки і жиди. І от з цього середовища, де не було української школи, вийшла моя тітка. Ну, щоправда, коли прийшли перші москалі, вони так намагалися загравати з місцевим населенням, її молоду, 16 років, витягують на керуючого, на завідуючу ЗАГСом. Це досить таки несподівано в біографії. Ну, але недовго вона була завідувачкою, почалась війна, і разом зі всією владою, а ЗАГС також був влада, вони були евакуйовані. Потрапила під бомбардування десь на Вінниці і вирішила таки вернутися до себе. Вернулася, працювала в Чорткові, це сусіднє містечко, спочатку в дитячому садочку, потім вчилася на бухгалтера, була помічником бухгалтера, потім якась така для нас дивна професія картотечниця, а потім опинилася бухгалтером в такій народній торгівлі. Народна торгівля — це було за німців дуже серйозна організація українська, де гуртувалися всі українські патріоти, вони мали там доступ до фінансів. От ми часто упускаємо ці моменти. Вони гуртувалися, один одного підтримували, займалися торгівлею спільно. Там, крім українців, нікого не було.
Народна торгівля. І таким чином вона почала свій трудовий шлях. Але коли прийшли другі москалі, вона вже працювала бухгалтером в типографії в Чорткові. Ну і тут починається її зв'язок з організацією українських націоналістів. Звичайно, за нею пильно спостерігали, і їй запропонували через ту народну торгівлю поступити в ОУН. От ми знаємо багато про ОУН, а хтось цікавився, як відбувався сам прийом. Як відбувався сам прийом? Чи видавали якісь документи? То виявилося, ну, принаймні з цих архівів виглядало так, що її до себе запросив вищий керівник по роботі і сказав, що ми до тебе приглядаємося давно, будеш виконувати такі-такі завдання. Вона виконувала одне завдання, а завдання в чому полягало? Треба було передати якийсь папір до лісу, треба було передати фарбу типографську, треба було зробити якісь листівки, оскільки вона була бухгалтером, їй були підпорядковані також певні особи, вона їм давала. І це вже створювалася ціла мережа. І таким чином, працюючи в ОУН, тут вималювалася, ну, ціла, можна сказати, структура. Але вона, як і кожна дівчина, мала свого хлопця, він був наречений, такий Антон Грицик. І саме Антон Грицик прислужився найбільше до того, щоб вона стала повноцінною членом організації. І він там сказав за неї слово, порадив, підтримав. І таким чином їй почали давати вже серйозніші завдання. Вона вийшла на рівень розвідниці Служби безпеки. А розвідниця Служби безпеки — це вже питання з'ясувати, скільки людей в НКВД, скільки людей в МГБ, скільки людей іншої національності, скільки поляків залишилося. Тобто на підставі тої інформації, щоб повністю змалювати собі загальну картину. Але в квітні 45-го року в Чортківському лісі був затриманий, було оточено загін Української повстанської армії і був затриманий провідник ОУН Мельниківського напрямку, такий Михайло Пасічник. Як подає архів, начебто під час тортур Пасічник називає прізвище Гуцал Ольги.
Не можна стверджувати, що воно справді так було, тому що я пересвідчився, що в цих всіх допитах, де протоколи скрупульозно велися, є дуже багато інформації, які просто вкладали в уста тих, яких допитували. Ну, наприклад, не могла моя тітка сказати на ОУН, що це були контрреволюціонери, або на УПА, що це була банда. А вони всюди це вписували, вже закладаючи навіть свою якусь ідеологію. Отож, після того, як про неї стало відомо в відповідних органах, вона тут же була заарештована і почалося слідство. Слідство тривало декілька місяців, ну і завершилося традиційно вироком. Вироком суду не було. Знаєте, що це були трійки. Військовий трибунал військ НКВД Тернопільської області в складі голови майора юстиції і членів дві особи при секретарі та консулу. Не було ні обвинувачення сторони, не було ні захисту, не було ні свідків. Трійка зібралася, матеріали на столі і вирок. Гуцал Ольга Павлівна, 23-го року народження, родом з Копичинців, вчителька з Чорткова Тернопільської області, селян одноосібників, українка, громадянка СРСР. Вони акцентували на тому: громадяни СРСР. Безпартійна, освіта, 7 класів, службовиця, незаміжня, несудима. Але вона проходила не одна по справі. Що зробили окупанти? В одному місці затримали когось з ОУН, в іншому, і об'єднали всіх в одну справу. 16 осіб. А це вже групове, можна давати ще більші терміни. І цей ж Пасічник в тому числі опинився в списку тих 16. Гуцал Ольга була засуджена, і отут дослівно, що її інкримінували, за те, що в листопаді 44-го року вступила в члени ОУН під кличкою Тиса, тобто псевдо Тиса. Виконувала обов'язки розвідниці СБ окружного проводу, передавала відомості про дислокацію військ, частин і органів НКВД, брала участь в нарадах розвідниць СБ, працюючи бухгалтером Чортківської типографії, забезпечила ОУН і банду УПА різноманітними бланками і штампами радянських партійних установ, папером, типографськими шрифтами, пишучою машинкою. В листопаді 44-го разом з членами ОУН видрукувала в типографії для ОУН 40 штук. Всього-навсього 40 штук бланків про звільнення від призову в Червону армію і зняття з військового обліку. Серед населення проводила націоналістичну діяльність, закуповуючи для ОУН медикаменти. В підсумку вирок: 15 років виправних трудових таборів з конфіскацією майна, плюс 5 років позбавлення прав політичних. І ешелонами на Воркуту. От ми, вивчаючи історію ОУН, ну, трошки знаємо прізвища учасників організації. Але цей перелік наш обмежується, як правило, тільки керівниками. Я хочу зачитати прізвища тих людей, які проходили по справі, вони вартують того, щоб їх хоча б озвучити. Пасічник Михайло. До речі, Пасічник Михайло, про якого ми говорили, тут переміщені і мельниківці є в цій справі, і бандерівці, вона належала до бандерівського крила, він до мельниківського. Пасічнику Михайлу дали розстріл. Але сказали, що можеш зробити клопотання. І після клопотання отримав 20 років. Так от, Пасічник Михайло, Шиманський Йосиф, Плецан Ярослав, Процьків Мирослав, Солтис Степан, Завадовський Володимир, Процьків Святослав, Лижечко Франц, Кравчук Михайло, Смотрич Марія, Гусол Ольга, Липова Марія, Лопатинський Іван, Заболотний Володимир, Островський Роман і Дражньовський Степан не дожив до дня вироку. Ну, напевно, так його катували, що до дня вироку він не дочекався. Коли в ході допитів випливали інші прізвища, я також їх вам зачитаю. От, зокрема, про ту ж народну торгівлю, про яку я згадував, там була ціла група мельниківців і група бандерівців. Мельниківці. Директор мельниківець. Директор Іван Носик, мельниківець. Заступник директора, я мельниківців читаю, Дмитро Бойко. Другий заступник Омелян Дерій, головний бухгалтер Андрій Сорбей, картотечник Орест Сорбей. Бандерівці — це вже нижче рангом по посадах. Не в партії чи в ордені, а на роботі. Антон Ценца, завідувач магазину Іван Матьків, картотечник Михайло Юрків. І далі йдуть прізвища: Юрчинський, Батранчук, Свирида, Кочурівський, Мандзюк, Островерх і Капуста. Бачимо всі українські прізвища, ну а інакше і не можна було сподіватися. Опинившись на засланні, вона працювала і в шахті, і виконувала інші тяжкі роботи.
В 56-му році, в зв'язку з тим, що в Радянському Союзі йшло певне потепління, була можливість звільнитись умовно достроково, відбувши 2/3 терміну покарання. Вона тим скористалася, і в 56-му році вона вийшла на свободу. Але залишилося ще 5 років позбавлення прав. Ну, здавалося, що справа завершена, вона відбула свій термін. Виявляється, у 89-му році, за 2 роки до незалежності, в Тернополі з ініціативи прокуратури вирішили перепровірити ту справу, наскільки всіх законно покарали. І чи всі можуть розраховувати на подальшу долю. Почали допитувати нових свідків. Більше того, була вказівка знайти місцевий актив радянський по селах. Хто з тих часів, оце пройшло 44 роки, уявіть собі. Через 44 роки підняти справу. Ну і знаходять людей, які, звичайно, негативно там висловлюються і так далі. І тут перше прізвище, яке озвучу, Шурма Ігор. Один з активістів радянських, який свідчив, що правильно посадили, так їй і так далі. Пов'язаний цей Шурма чи не пов'язаний з відомими Шурмами, але напрошується цікавий такий аналог. Тепер, коли ми віддали шану членам організації націоналістів, до речі, якщо подивитися по інтернету, пошукати, то ви не знайдете такого стрункого аналізу цієї організації. Немає переліку, от там керували ті, там керували ті. Це все, принаймні в інтернеті, воно якось дуже-дуже розкидано. І по тих, що вели слідство, інформації